Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
And the truth will make this is truth.
Ось це істина.
It's not a truth.
Це не просто якась істина.
It is
Це найголовніша істина. Чи ви згідні з цим?
You agree with that?
Бо це прояв Бога.
Because this is the manifestation of God. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
All right.
Гаразд.
<clears throat> Let's go back over to the book of Numbers once more.
Давайте знову відкриємо двадцять третій розділ
In the twenty-third chapter and the nineteenth verse.
Книги чисел, дев'ятнадцятий вірш.
Oh, you got to love this.
Вам це сподобається.
God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent.
Бог не чоловік, щоб казати неправду. І він не син людський, щоб йому жалкувати.
Hath he said, and shall he not do it?
Чи ж він був сказав і не зробить?
Or hath he spoken, and shall he not make it good?
Чи ж він говорив та й не виконає? Він виконає.
He will make it good.
Саме для цього його дух сьогодні на землі.
And that's why his spirit is in the earth today. That's why he's here.
Він тут, щоб виконати сказане для кожного, хто віритиме цьому слову.
For anybody that believes. Now, Jesus laid down the framework for it
Ісус заклав фундамент для цього у восьмому розділі Євангелії від Івана.
in the eighth chapter of John's Gospel. Now, he's teaching and preaching.
Він навчав і проповідував.
Uh, we, we talked yesterday about the woman caught in the very act of adultery.
Вчора ми говорили про жінку, яку схопили в перелюбі, однак Ісус не засудив її.
But he didn't condemn her.
Він просто вдав, що він не чує їх, і писав пальцем по землі.
And he just acted like he didn't hear them at all. He just wrote on the ground. Didn't even look up.
Він навіть не подивився на них.
And they kept on asking and asking and asking and asking.
А вони продовжували запитувати, запитувати і запитувати.
He And this went on. But then he talked to them.
Ісус не звертав на них жодної уваги.
In the forty-fourth verse, he said, you're your father, you're the father of the devil, and the lust of your father you.
Він просто продовжував писати, але потім, в сорок четвертому вірші, він звернувся до них. Він сказав: «Ваш отець дьявол, і ви хочете виконувати його пожадливості, бо він брехун і батько неправди».
Mm, mm. Now, for he is a liar and the father of it. Now we have the drastic
Тут у нас є радикальне порівняння.
comparison. Now, so, look at this.
Отже, погляньте на це.
As he spake these words, many believed on him, and he said to those Jews that believed on him, if you continue in my word, then are you my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Коли він говорив це, багато людей увірували в нього. Тоді сказав Ісус до юдеїв, які увірували в нього: «Якщо перебуватимете в слові моєму, тоді ви істинно учні мої і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними».
Verse thirty-seven, I know that you're Abraham's seed, but you seek to kill me because my word hath no place in you.
тридцять сьомий вірш. «Знаю, що ви насіння Авраамове, однак шукаєте вбити мене, бо слово моє не вміщається в вас».
Why? Well, verse thirty-six, if the Son therefore shall make you free, you shall be free.
Чому? тридцять шостий вірш. Отже, якщо син звільнить вас, то ви істинно вільними будете.
And they said, you're of your father the devil, and he's a liar.
Хіба він не сказав, ви від вашого батька, а він брехун?
All right, let's go over here now to the fourteenth of John.
Гаразд. Відкриємо чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана.
Now, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen chapters of John are in the last Passover meal.
тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділи Євангелія від Івана присвячені останній пасхальній вечері.
I like to call it the, the Passover meal that changed
Мені подобається називати її пасхальною вечерею,
because he went right out of that meal into that meal into the Garden of Gethsemane,
яка назавжди змінила небо та землю, бо після цієї вечері Ісус пішов в Гефсиманський сад. І саме тоді все почалося.
and it all started right then. And you wanna know something?
Хочете дещо знати? Саме тоді ми були зроблені вільними.
That's when we were made.
Бо ми знаємо зі Слова Божого, ми знаємо з того, що проповідував Петро,
Because we know from the Word of God, we know from what Peter preached and the other scriptures.
та з інших місць Писання, ми знаємо зі слів Ісуса, що Він буде в серці землі три дні і три ночі.
We know from what Jesus said that he had been in the heart of the earth three days and three nights.
І це не узгоджується, якщо рахувати п'ятницю, суботу і неділю.
Now that doesn't work with Friday, Saturday, and Sunday. John said it was a high Sabbath which began on a Wednesday.
Іван сказав, що то була Велика субота, яка почалася в середу.
So it began Wednesday night.
Тобто все почалося в середу, а Ісус вийшов звідти рано вранці в неділю.
And he came out early Sunday. The moment class
Тієї миті, коли Він воскрес з мертвих,
that he was raised from the dead,
ми стали вільними.
Але ми маємо прийняти це.
But we have to receive it. He bore our sins in his own body unto the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes were healed.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами Його ми зцілились.
Hallelujah.
Алілуя!
Well, that's never changed.
Це ніколи не змінювалось.
Now, how, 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 do, how do we deal with that?
А як це прийняти?
Well, it's right here in this fourteenth chapter.
Прямо тут, в чотирнадцятому розділі.
I want you to look here.
Погляньте на це. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте.
Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions.
В домі батька мого багато помешкань.
If it were not so, I would have told you.
А якби це було не так, то чи сказав би я вам, я йду приготувати для вас місце?
I go to prepare a place for you. If I go and prepare a place for you, I will, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also.
І коли піду і приготую для вас місце, то прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я.
And whither I go, you know, and the way you know.
А куди я йду, ви знаєте, і дорогу ви знаєте.
Thomas saith unto him, Lord, we know not where you go,
Хома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди йдеш. То як ми можемо знати дорогу?
and how can we know the way? Here it is.
Ось воно. Ісус сказав йому: Я є дорога,
Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life.
істина і життя.
And no man cometh unto the Father but by me.
І ніхто не приходить до Отця лише через мене.
If you had known me, you should have known my Father also.
Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого.
And from hence, from henceforth you know him and have seen him.
І віднині знаєте Його і бачили Його.
And then Philip said unto him, Lord, show us the Father.
Пилип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і достатньо для нас.
Jesus said, Have I been so long time with you, and yet you have not known me, Philip?
Ісус сказав йому: Стільки часу я з вами, і ти, Пилипе, не знаєш мене?
He that has seen me hath seen the Father.
Той, хто бачив мене, бачив Отця.
And how sayest thou then, show us the Father?
То як же ти кажеш, покажи нам Отця?
Believest thou not that I am in the Father, and the Father in me?
Хіба ти не віруєш, що я в Отці, а Отець в мені?
The words that I speak unto you, not, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, does the works.
Слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
And that same Father is dwelling in us today.
І той самий Отець перебуває сьогодні в нас.
And if he's not dwelling in you right now, then this is the time to fix it.
А якщо Він не перебуває сьогодні в вас, то саме час це виправити. Ось так.
This is it.
Ісус виконав всю найважчу частину.
Jesus did all the hard part. He made it just as easy as he could possibly make it.
І Він зробив це таким простим, наскільки це було можливо.
He went to hell and suffered there.
Він зійшов в пекло і страждав там.
He bore our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness or in right standing with God, by whose stripes we were healed.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності або правильного становища перед Богом. Ранами Його ми були зцілені.
God never changed.
І Бог ніколи не змінювався.
It's down to the receiving of him as Lord and Savior.
Тому все веде до того, щоб прийняти Його як Господа і Спасителя.
That's where the victory is.
Ось де перемога.
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah. So,
Тож звернімось до першого послання Івана і самі переконаємось в цьому.
let's look over here in First John and take a look for ourselves. Look in the fifth chapter.
Розгляньмо п'ятий розділ.
Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, народжений від Бога.
Whosoever believes that Jesus is the Christ is born of God. How many of you believe that?
Хто з вас вірить у це?
Whoa. Let me be first to answer.
Дозвольте мені відповісти першим.
<laughs> And everyone that loves him that begat loves him also that is begotten of him.
І кожен, хто любить того, хто народив, любить і народженого від нього.
By this we know we love the children of God when we love God and keep his commandments.
А що ми любимо дітей Божих, то пізнаємо з того, коли любимо Бога і виконуємо Його заповіді, бо це є любов до Бога.
For this is the love of God. One translation said, this is loving God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous.
В одному з перекладів сказано, це означає любити Бога, щоб виконувати Його заповіді, і заповіді Його не важкі.
For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Бо кожен народжений від Бога перемагає світ. І це перемога, що перемогла світ, віра наша.
Who is he that overcomes the world but he that believes that Jesus is the Son of God?
Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий. Алілуя!
This is it.
Ось воно.
So, do you believe that?
Чи ви вірите в це?
Say yes.
Скажіть так. Я звертаюсь до вас.
I'm talking to you. Yeah.
Так.
Amen.
Амінь.
Then all the, he's done the hard part.
Ісус виконав всю важку частину.
He went to hell so you don't have to go.
Він зійшов в пекло, щоб вам не довелося йти туди.
He bore your sins in his own body on the tree.
Він підніс ваші гріхи тілом своїм на дерево.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! Тому тепер прощення гріхів є цілком досяжним.
And, and forgiveness of sin is readily available. Amen.
Амінь. Бо це завіт, який ми маємо з Ним.
Because it is the covenant with him. These are blood covenants.
Це кровні завіти, і вони складені на Його крові.
And this is in his. Amen.
Амінь.
So, just accept him.
Тому просто прийміть Його.
Just, just, just say, Lord, come into my heart.
Просто скажіть: Господи, увійди в моє серце.
I receive you now as my Lord and my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя. Я бачу в Слові Божому, що Ти підніс гріхи мої тілом своїм на дерево, щоб я вмер для гріха і ожив для праведного становища перед Богом.
I see here from the Word that you bore my sins in your own body, that I being dead to sin should live in right standing with God.
І ранами Твоїми я зцілився.
And by your stripes I was healed.
Я беру це, я приймаю це зараз.
I take it and I receive it now. Glory to God.
Хвала Богу.
So what is that?
Отже, що це?
Well, let's go to the third chapter of the book of John.
Відкримо третій розділ Євангелія від Івана.
We're talking about you know the truth and the truth will make you free.
Ми говоримо про те, що ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Now, Nicodemus was a ruler of the Jews, and he came to Jesus in the night.
Отже, Никодим був юдейським равином, і він прийшов до Ісуса вночі. В шістнадцятому вірші Ісус розмовляє з цим юдейським вчителем і каже йому,
And here in this sixteenth verse, he's talking to this, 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 this very uh, a high authority.
це в тринадцятому вірші,
And he said in the thirteenth verse, no man hath ascended up to heaven,
«Ніхто не сходив на небо, або після смерті не відходив на небо, тільки той, хто з неба зійшов,
or died to, to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven.
Син людський, що на небі. І як Мойсей підніс мідного змія в пустелі, так мусить бути піднесений Син людський,
And as Moses lifted up the serpent, serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life.
щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне.
Now here it is.
Отже, ось воно.
Are you listening to Jesus?
Ви слухаєте? Ви слухаєте не мене, а Ісуса.
This is written in red.
Це Його слова.
For God so loved the world
Бо так Бог полюбив світ, Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне.
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Тому що Бог не послав Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього.
He that believes on him is not condemned, but he that believeth not condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God.
Віруючий у нього не буде засуджений, а не віруючий уже засуджений, бо не увірував в ім'я однородженого Сина Божого.
And this is the condemnation, that light is come into the world, and even men love darkness rather than light.
Суть же полягає в тому, що світло прийшло у світ, бо люди полюбили більше темряву, аніж світло, бо лихі їхні вчинки були.
For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds be reproved.
Тому що кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб виявились діла його.
Now listen, here we are again.
Отже, послухайте, ось це знову.
Remember, he said, you know the truth, truth make you free.
Пам'ятайте слова Ісуса: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними».
But he that does truth cometh to the light, and his deeds may be manifest, that they are wrought on God.
А хто творить правду або істину, то йде до світла, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
Comes to the light.
То й йде до світла.
I see that
Я бачу це зараз, наче маленький поплавок, який зачепився і опустився на саме дно.
like a little cork, a little bobber.
Там, де ви ловили рибу.
And it gets hung up, and it's all the way down there at the bottom of where you
Просто обріжте волосінь, і він спливе знову. Саме так діє істина.
just take that line. It'll come right to the top.
Саме так діє істина.
That's truth. He that does it.
І той, хто чинить за нею.
And you just did the truth
І щойно ви вчинили за цією істиною, прийнявши Ісуса як вашого Господа і Спасителя.
by accepting him as your Lord and Savior. He so loved the world, you and I are part of that world.
Він так полюбив цей світ. І ми з вами
<laughs> Glory to God.
частина цього світу, слава Богу.
Just shout and glad say,
Зараз саме час вигукувати і радіти, хвала Богу. Ця книга така дорогоцінна.
praise this, this book. Mm, it's a precious thing.
Хвала Богу.
So now,
Отже, Ісус сказав: «Я істина, я дорога і я життя.
Jesus said, I am the truth. I'm the way, I'm the truth, and I am the life.
Я істина, дорога і життя».
Let's go to the tenth chapter.
Відкриймо десятий розділ Євангелія від Івана.
Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door
Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник.
cometh up some other way, the same is a thief and a robber.
Він крастиме в темряві, якщо зможе. І при цьому наставить на вас пістолет.
He'll steal at night if he can,
Це злодій і розбійник.
thief and a robber.
Злодій і розбійник.
But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep.
А хто входить дверима, той пастир вівцям.
To him the porter openeth, the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out.
Воротар відчиняє йому, і вівці слухають голосу його, і він кличе вівці свої по імені і виводить їх. І як виведе свої вівці, то йде перед ними, а вони йдуть слідом за ним, бо знають голос його.
And when he bringeth forth his own sheep, he before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
За чужим же не йдуть, а тікають від нього,
And a stranger they will, they will not follow,
бо не знають чужого голосу.
for they know not the voice of strangers.
So Jesus is teaching here.
Отже, Ісус навчає тут.
Now look at that seventh verse.
І подивіться сьомий вірш.
Jesus said Jesus again, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep.
Тому Ісус сказав їм знову: «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям.
I am.
Я є. Всі, хто приходили переді мною, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх.
All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door.
Я двері, хто через мене війде, той спасеться.
By me, if any man enter in, he shall be saved. You just entered in.
І щойно ви увійшли. Той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовисько знайде.
Shall be saved, and shall go in and out and find pasture. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
I am come that they might have life, and that they might have more abundantly.
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. У розширеному перекладі Біблії говориться: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його повною мірою, до переливання через край».
And the Classic Amplified says, I have come that they might have life, have it to the full until overflow.
Життя, яке переливається через край.
Overflowing life. Hallelujah.
Алілуя! Я пастир добрий.
I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep.
Пастир добрий кладе життя своє за вівці.
Oh, hallelujah.
Алілуя!
Now, John
А зараз Євангеліє від Івана сім двадцять вісім.
twenty-eight.
Тоді Ісус проголосив у храмі, навчаючи і кажучи: «І знаєте мене, і знаєте, звідки я, а я не сам від себе прийшов, але істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте, а я знаю його, бо я від нього, і він послав мене.
Then cried Jesus in the temple as he taught, saying, you both know me, and you know whence I am. And I am not come of myself, but he that sent me is true, whom you know not. But I know him, and I am from him, and he has sent me. He is true.
Він істинний».
Let's go to the prayer he prayed in the seventeenth chapter.
Тепер звернімося до молитви, якою Ісус молився в сімнадцятому розділі.
We're back over there in that last Passover.
Ми знову повернулися на останню пасхальну вечерю.
Now, the, in the twentieth verse, neither pray I for these alone, but for them also shall believe on me through their word.
Двадцятий вірш. «Не за них лише благаю, а й за віруючих в мене через їхнє слово».
Well, we're reading from John.
Ми читаємо з Євангелія від Івана. Ми читали з послання Петра.
Then we've read from Peter.
Ми читали з Євангелія від Марка.
We read from John Mark, who was Peter's son in the Spirit.
А Марко був духовним сином Петра.
So we heard from Peter there.
Тобто ми слухали Петра.
Glory to God.
Слава Богу! І тепер ми ось тут.
So here we are. Now, verse fifteen, I pray not that thou shouldst take them out of the world, that thou shouldst keep them from evil.
П'ятнадцятий вірш. Не благаю, щоб ти взяв їх зі світу, але щоб зберіг їх від зла.
They're not of the world, even as I'm not of the world.
Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю.
Sanctify them or separate them through thy truth.
Твоє слово – то істина.
Thy word is truth.
І як Ти послав мене в світ, так і я послав їх у світ.
As thou hast sent me into the world, even so I also sent them into the world.
І за них я присвячую самого себе, щоб і вони були освячені істиною.
And for their sakes I sanctify myself, that they also may be sanctified through the truth.
Не за них лише благаю, а й за віруючих в мене через їхнє слово.
And neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word, that they may all be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me, and the glory which you've given me have given them, may be one, I in them, thou in me, they may be perfect in me, and that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as much as you did me.
Нехай будуть всі єдині, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони були одне в нас, щоб увірував світ, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я передав їм. Нехай будуть одне, як і ми з Тобою одне. Я в них і Ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене.
And when I first read that, I, I was a student at Oral Roberts University.
І коли я вперше прочитав це, я був студентом університету Орала Робертса.
And I had just learned about the prayer of agreement.
І я щойно дізнався від брата Хейгена про молитву згоди.
Brother Hagin. So I thought, I'm gonna agree with everything Jesus prayed, and I didn't realize this was all about class.
І я подумав, я згоджуватиме з усім, про що тут молився Ісус. І я не розумів, що все це таємна вечеря.
So I didn't know that then. And I got down to that, he loves me as much as he does Jesus.
Я тоді цього не знав. І коли я наблизився до того місця, де сказано, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса, мені стало лячно молитися так.
And, and it frightened me to even pray that. And I said, but it's written in red, and I was walking around holding my Bible up.
Але я сказав, це слова Ісуса.
And um, in the living room of our house, and just walking around, I just kept saying that.
Я ходив в вітальню нашого маленького будиночку, тримаючи в руках свою Біблію.
I just kept saying it, saying it.
Я просто ходив туди і сюди і продовжував казати це.
And I, I noticed I, in my mind, I didn't want to say that.
Я говорив це і говорив це, і я помітив, що в своєму розумі я не хотів це говорити, але мій дух просто піднявся в мені, і я продовжив говорити це, і зрештою я сказав: Бог любить Кеннета.
I mean, my spirit just rose up on the inside of me, and I kept saying it, and finally I kept saying, God loves God loves Kenneth. And a revelation of the fact that God loves me and that his mercy endures forever for me.
Бог любить Кеннета, і до мене прийшло відкриття про те, що Бог любить мене, і що Його милість для мене навіки.
Hallelujah.
Алілуя!
And it just really, really, I, I knew the truth at that moment, and it literally made me free.
І тієї миті я справді пізнав істину, і вона буквально зробила мене вільним.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
Oh,
Хвала Богу.
now,
Отже, записане Слово Боже
the written word is truth.
– це істина, бо це те, що сказав Бог.
This is what God said. We, we saw that over in the book of Numbers.
Ми бачили це в книзі чисел.
Then the Apostle Paul said literally the same.
Потім апостол Павло сказав буквально те саме.
And this is truth.
І це істина. Це істина.
Now, I've heard this, you've heard this.
Я чув це, і ви це чули.
The written word is the truth.
Записане Слово Боже – це головна істина.
It is not a truth.
Це не просто якась істина.
Jesus said, you'll know the truth, and the truth will make you free.
Ісус сказав: пізнайте головну істину, і ця істина зробить вас вільними.
It has the same authority as God.
Вона має таку саму владу, як і Бог.
It has the same authority as his blood.
Вона має таку саму владу, як і Його кров.
It has the same authority as his name, with his name.
Вона має таку саму владу, як і Його ім'я.
Amen.
Амінь.
So, and if you continue reading that tenth chapter of John, or, or excuse me, the eighth,
Тож, якщо ви читатимете далі з десятого розділу Євангелія від Івана, ви побачите, вибачте, з восьмого, ні, з десятого.
no, tenth,
Читаючи далі, це стає все кращим і кращим.
just keep reading that. Oh, it just gets gooder and gooder.
І потім Ісус сказав:
And, uh, then he said, uh,
«Також у мене є інші вівці, в мене є інші вівці, які не з цієї кошари, і мені треба їх привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир.
other sheep I, which I am not of this fold, them also I must bring. And they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Therefore doth my Father love me, because I lay down my life, that I might take it.
Тому Отець любить мене, що я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його.
No man takes it from me, but I lay it down myself.
Ніхто не відбирає його в мене, але я сам віддаю його.
I have power to lay it down, and I have power to take it again.
Я маю владу віддати життя і маю владу прийняти його знову.
That other bunch is us.
Інші вівці – це ми.
<laughs> We had to be, we had to but he had to go
Це про нас. Ми мали прийти, але йому довелося піти на хрест, щоб придбати нас.
He was the only begotten back when he speaks.
Ісус був єдинородним Сином Божим, коли Він розмовляв з Никодимом. Але тепер ми читаємо, що Він первісток з мертвих,
But then we read, now he's the firstborn from the dead, to bring many sons to his family.
щоб привести багатьох синів у славу, його сім'ю.
Praise God.
Хвала Богу!
Hallelujah. And that's the truth of that.
Алілуя! І ось істина про це.
But now you hear people say, well,
Ви чуєте, як люди кажуть: це моя правда.
this is my truth. Well, what is it?
А яка твоя правда, дитинко? Ну, моя правда полягає в тому, що це моє тіло і мій вибір.
Well, my truth is it's my body and my choice.
Що ж,
Well, that's probably true.
можливо, це правда.
That is your truth.
Це ваша правда, але це не Божа істина.
It's not God.
Ну, моя правда полягає в тому, що я просто не хочу народжувати дитину у цей світ.
Well, my truth is I just don't want to bring this child into the world, into this old bad world.
У цей старий поганий світ.
And now you're lying.
Ви обманюєте.
Or maybe that's what you have been told and believed.
Або, можливо, це те, що вам сказали, і у що ви повірили.
I don't know.
Я не знаю, бо я не знаю вас.
But you have,
Але у вас є вибір. І я особисто знайомий з однією парою,
now I know a couple personally, very, very and good friends of,
дуже і дуже милі хороші мої друзі. І вони вшанували мене тим, що назвали мене своїм духовним батьком.
and they have honored me to call me their spiritual dad. And they have a little boy.
У них є маленький син,
I'm telling you,
і кажу вам, він дуже схожий на них. У нас залишилося тридцять секунд, але я скажу це.
and we have thirty seconds, but I'll get this in. They were there
Вони були там,
when that child
коли народився той малюк.
took that child
Цю дитину взяли і передали їй.
І ця дитина жива сьогодні.
And God is blessed.
І Бог благословив їх.
Amen. And so is the She's not a murderer.
Амінь. І ту жінку теж. Вона не вбивця. І наш час вичерпано.
And we're out of time.
Ми повернемось за хвилину.
We'll be back.
Ми дуже раді, що ви були сьогодні з нами.
Oh, we're so glad you could be with us today. And this is <laughs> this is the truth.
І це правда.
I'm, I'm thrilled that you could be here with us and, and join us.
Я дуже захоплений тим, як ви змогли бути сьогодні з нами. Тому приєднуйтесь до нас знову.
I mean, you know, you get the notes on the notes and go back over this over and over.
Обов'язково завантажте для себе тези цих передач і повертайтеся до них знову і знову.
All the scriptures will be
Там будуть всі місця Писання, і ви зможете досліджувати їх. Потім ви зможете навчати з них, слава Богу. Викладати на біблійній школі. Пастори. Один брат сказав: брате, я не хочу красти ваше послання. Це не моє послання, воно належить Ісусові. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Віддайте Йому честь і хвалу за ці передачі. Ми любимо Тебе, Господи. І це істина. Алілуя! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.